Привіт! Мене звати Софія Телегіна, і це фінальний епізод подкасту «Покоління перемоги». У дев'яти попередніх випусках ми разом з підлітками спілкувалися про те, що їх мотивує, допомагає самовизначитися, реалізуватися, допомагати громаді і планувати свій час. У фінальному епізоді гості – це директорка Go Global Тетяна Коврига та учасники програми Євген Берестовський та Аліна Сьома. Привіт!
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 Вітаю.
З учасниками Євгеном та Тетяною ми знайомі з попередніх епізодів, а з тобою, Аліна, ще не знайомі, тому я попрошу тебе розказати трошки про себе.
Мене звати Аліна, я з міста Суми. Можу сказати, що я така звичайна дівчинка з звичайного міста. І раніше до нашої програми я така думала, що взагалі нічим не цікавлюсь, така собі ледачка. І, напевно, через те пішла в цю програму, щоб знайти себе, дізнатися про себе більше, відзнайти свою ціль і дізнатися, як до неї рухатися. І взагалі раніше я займалася співами, малювала, взагалі така творча людина і продовжувала цим займатися. Але закинула через своє усердне навчання та підготовку до ен ем те. І тому я хотіла навчитися планувати свій час та поєднувати ці всі заняття. І, напевно, мені менторка в цьому і допомогла.
Клас. А як ти потрапила на «Покоління перемоги»?
А, ну, як не банально це звучало, але моя мама а, кураторка цієї програми, і через неї я дізналася про цю програму, заповнила анкету і одразу пройшла.
Супер. <laughs> Чудово це знати. Да. Окей, ти класно сказала про менторів, тому що це наша сьогоднішня тема цього епізоду. Давайте поговоримо про менторів, тому що ментори для програми «Покоління перемоги» відбиралися дуже ретельно, і ми насправді бачили багатьох з них на цьому подкасті, і вони всі дуже круті. Тому, Тетяно, давайте поговоримо з вами спочатку про значення менторів, чому вони потрібні в різні етапи життя.
Знаєте, я от сьогодні, коли думала, що ми будемо записувати останній епізод, я згадувала себе і думала, от через призму всього, як би мені, як би склалося, можливо, там моє життя або моя кар'єра, якби свого часу у мене була така можливість. Жодного разу не жалкую, да, про все, що було, але я зараз в наш час дуже чітко розумію, що менторство – це не щось, якась забаганка, да, або якась новація, яка там сьогодні є, завтра не буде через швидкоплинність і зміну. Це те, що допомагає нам, да, підтримати, трошки дати настанови, і далі кожен підліток, кожна дитина, да, обирає свій шлях. Але це люди, які інвестують свій час, які відверто діляться своїми інсайтами, які діляться своїм досвідом. І дуже класно, що саме в цій програмі у нас перші команда менторів, вони дійсно неймовірні. Вони мають за спиною класний досвід, вони добре працюють на віддачу, і це головне. Але, знаєте, самого для мене от найбільше – це те, що вони говорять однією мовою з підлітками. Це те, що вони розуміють певною мірою їхні болі. Це те, що вони дуже добре відчувають контекст, і вони намагаються дати те, що допоможе в, да, в сьогоднішніх реаліях підтримати, побудувати якісь власні сходинки індивідуального розвитку, трошки дати можливостей побачити більш ширшу картинку, а десь і добряче струсанути, аби дитина могла зрозуміти свої сильні сторони. І, знаєте, я вчора переглядала презентації, які будуть пітчитися, які готували. Ми взагалі в цьому разу на завершення програми, я би сказала так, знаєте, хакнули стандартні підходи. І презентацію про те, яка, якою була програма всі три місяці для підлітків, вони будуть робити власноруч, і це буде їхнє бачення. Тобто, які емоції вони переживали, що, що взагалі відбувалося. Навіть, напевно, нам теж буде дуже цікаво, тому що ми ще там не бачили фіналу. А, я теж...
Не боїтеся негативного фідбеку?
Ні, абсолютно ні. <laughs> Абсолютно ні. Ми дуже відкриті, ми в постійній комунікації із менторами, і з дітьми, але я точно знаю, що наші ментори працювали разом із підлітками, разом з учасниками і готували ці презентації. Але є ще одні презентації там, де про свої ідеї, про свої ініціативи. От наші ментори вибрали багато ідей, наші ментори вибрали топ десять, які вже пропрацювали. Слухайте, я вчора була, ну, не те, що здивована, була дуже вражена глибиною, силою. Це соціальні ініціативи, це громадські, це така відчутна громадянська позиція, яка от за три місяці прям викристалізувалася до такої вже конкретики. Я неймовірно вдячна команді менторів, що вони спромоглися знайти оцих таких, знаєте, діамантиків і допомогли нашим учасникам. І я більш ніж впевнена, що таких проєктів, ідей після реалізації програми буде ще більше.
Давайте послухаємо тепер учасників. Який у вас досвід е, загалом працювання роботи з ментором? Е, Жень, давай почнемо з тебе.
Працювали ми з менторкою Олею понад чотири місяці. Вона дуже допомогла знайти такі сторони, які я навіть не підозрював, що вони у мене є.
Наприклад?
Ну, наприклад, лідерські якості, вони з'явилися, а я про них навіть не знав. <laughs> А, і зараз у мене дуже багато проєктів, які я хочу втілити в реальність міс, рівня міста та шкільного рівня.
Поділишся якими саме?
Так, звісно. Хочу почати з розбудови мого міста.
По-перше, я хочу відновити будинок нашого мецената Харитоненка. Суми – це велике цукрове місто. І зараз від цього великого цукрового міста не залишилося нічого. І цей будинок цього мецената у нас стоїть і розвалюється понад уже, мабуть, років двадцять. Його намагалися починити, але не завершили до кінця. І я хочу взяти це в свої руки, добудувати його, відкрити там музей. І ми так залучимо як мінімум нових таких туристів. І а шкільного рівня – це декомунізувати нашу школу, знести стару мозаїку, стару мозаїку і поновити її нашим логотипом.
Вау! Вау, цікаво. Дякую, що поділився. Аліно, розкажеш про свій досвід?
Мій досвід – це тільки позитив від нашої Олі Подяк, тому що вона мені стала як старша сестра. Я їй повністю відкрила всі свої ментальні проблеми, що в мене сиділи ще довго, ще до початку війни, тому що вони були перепоною до мети, якої я йшла, і взагалі до мого розвитку подальшого. Я змогла віднайти свій шлях, напевно, саме психолога, завдяки тому, що вона давала нам багато вправ, завдяки яким я самопізнавала свої сильні сторони, свої бажання. І взагалі я знайшла ту ціль, до якої буду йти, а це саме створення своєї мережі кафе, там, де буде психологічна підтримка. Я думаю, що це є дуже актуальним для нашої країни на даний момент, тому що зараз багато підлітків, як і я, потребують цього людини, кому вони можуть розказати про всі свої переживання. Тому що мені цього дійсно не хватало, і я через це, через ці пороги, особливо які мені встановили в школі мої вчителі, не змогла якось почати свою роботу. Я не могла саме відмовитися від цієї ідеї успішного успіху, тому що в мене є якась така проблема того, що я маю синдром відмінниці, саме завжди гналася за оцінками, не маючи певної мети, не знаючи, куди мені потрібно рухатися. І після, її, після наших зустрічей з Олею я знайшла ті предмети, куди мені потрібно поглиблюватися, і почала відбудовувати той шлях і розбудовувати ой, е, е, свою мету, розбивати на маленькі досяжки. І не боятися цієї великої цілі, і не боятися першого кроку до неї.
Які мудрі слова. У мене теж є цей синдром, насправді, зі школи, тому я тебе добре розумію. Я поки що з ним намагаюся впоратися. Тому якщо ти знайдеш рішення, я до тебе звернуся обов'язково. Давайте, це останній епізод, тому також ми маємо підсумувати загалом результати програми «Покоління перемоги», тому що вона добігла кінця, і сьогодні ви матимете фінальний івент програми. Тому давайте, підсумовуючи програму, в якій ви брали участь, розкажіть, чого ви навчилися. Євген.
Ну, якщо згадувати себе до проєкту, я був такий, ну, трішки лінуватий, майже ні з ким не розмовляв, не общався. А, а зараз розмовляю навіть дуже багато. <laughs> А, маю багато друзів, ну, з'явилась, мабуть, якась сміливість, навички комунікації, які ми розвивали весь цей час. Потім розуміння, що таке гроші, як їх витрачати, як їх зберігати і як їх інвестувати. <laughs> А, і тайм-менеджмент. Це просто, мабуть, вішенка на торті, а, бо це реально потрібна річ. А щоб все встигати, щоб бувати завжди у потрібний час у потрібному місці, і це реально, нереально круто.
Це просто золото якесь. <laughs> Ліна, як в тебе?
Ну, для мене найголовнішою навичкою це стало ненасильницьке спілкування. У нас було саме заняття з Настю Дюба, це також ментор, який мене е, після Олі надихнув найбільше йти до моєї професії психолога, е, тому що там я саме навчилась тим інсайтам психології, і насправді я розчулилась на цій, на цій зустрічі, тому що майже всі плакали, майже всі пропрацьовували свої проблеми у спілкуванні з батьками саме, тому що ми багато зриваємося на них, напевно, як вони на нас, і ми не можемо зрозуміти почуттів один одного. І найголовніше – це розуміти свого опонента і ніколи не напирати, а завжди під, е, знаходити ті слова, е, які нікого не задінуть. Е, ну, ось це, напевно, по-перше. По-друге, е, напевно, це е, самонавчання.
Угу.
Тому що раніше е, я могла вчитися тільки під тим напором, під тим дрином, який нам давала школа. І сиділа на тих уроках, мучилася і боялася зайти в телефон. А коли вже ми сиділи на дистанційному навчанні, я розслаблялася, взагалі не вчилася майже і якось там списувала на гарні оцінки і до побачення. А зараз я саме вмотивована вчитися самостійно, знаходити для себе корисні матеріали і розвиватися в цьому.
а не просто заради галочки це робити. І по-третє, це, напевно, усі ті м'які навички, які перечислив Євген, це фінансова грамотність, лідерські якості, комунікація, тому що я, напевно, також такий інтроверт, який завжди сидить вдома в своїй бульбашці, боїться з кимось поспілкуватись, сказати зайве слово. А на цій програмі я також якось більше розкріпостилась, познайомилася з новими людьми, цікавими для мене. Навіть навчилася спілкуватися з старшими менторами, тому що насправді Оля для мене стала як подружка. Ми там з нею трішки листувалися в Телеграмі, вона мене запрошувала на каву там у Львові, якщо я буду, або якщо вона буде в Сумах. І ми якось не, не будемо втрачати цей контакт. І якщо в мене з'являються питання, то я можу з легкістю до неї звернутися. І я справді дуже вдячна за цю можливість знайти такого наставника, з ким я можу спілкуватися на рівних. Ось.
І бачиш, ти прийшла на подкаст і зараз говориш на подкасті.
Так, я ділюся.
Це супер. Тетяно, а тепер питання до вас. А чи було щось, що не вдалося досягти на програмі? Або навпаки, що вдалося краще, ніж очікувалось?
Та, напевно, все. <laughs> З самого початку я на попередньому подкасті розповідала історію, да, як з'явилася в моїй голові ідея менторської програми. І я від того моменту жодного разу не пожалкувала. Знаєте, для мене теж є інсайт, і я теж навчилася. Наприклад, для мене новими фарбами заграло слово «ні». Бо е, саме за період цієї програми і реалізації нам дуже багато раз казали «ні». Нам казали, що ви це не зробите, ми це не зможемо, тут ви це не знайдете. Але ми, е, я особисто приймала цей виклик і кожного разу не здавалася. Тобто це теж для мене можливість прокачки. От з тайм-менеджментом не склалося, думаю, що мені теж треба піти повчитися, бо щось пані... да, не, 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 угу, да, не, не, не встигаю.
Ми підемо з вами разом.
Але е, оце ні, воно трохи нас загартувало. З іншого боку, е, теж, що я для себе дуже класно винесла, у мене є донька, вона теж підліток, і я після програми, от, да, в всіх інсайтів, всієї роботи, я зрозуміла, що я маю більше часу приділяти, і ми за цей час теж, я багато з нею обговорювала, радилася, і ми зараз, тобто наш рівень, скажімо, комунікації вийшов в, в інше русло. Я дуже рада, що ця програма мені також дала поштовх і до якихось особистих покращення спілкування. Не те, щоб воно було погане, але стало її більше розуміти, більше її чути. І спробувала себе не тільки в ролі мами, але в ролі і сестри, і наставника, і ментора. Тобто я от ці ролі приміряла також і на себе. І це дуже класно.
А, і третє, те, що я зрозуміла із програми, про те, що сьогодні дуже багато викликів перед молодими людьми. І ми, дорослі, і ментори, і куратори, і, в принципі, громадські організації, політики, державні органи. Я розумію, що у нас пріоритет – це Збройні сили, що у нас пріоритет перемогти і, і безпеку, багато дуже складових. Але я розумію, що це покоління, яке ми маємо підтримати, яке ми маємо дати всі можливості, показати всі можливості, тому що все інше вони зроблять самі. Ви чули про їхні приклади. А, і крайнє, трішки цифр. дев'яносто чотири відсотки учасників програми визначилися своїм майбутнім, готові працювати в, в Україні, готові долучатися і вже долучаються до проєктів тут і зараз. І є вже близько семи ініціатив, які вже започатковані е- і реалізуються в громадах наших учасників. Е- У нас високий відсоток покращення мотивації до навчання, те, про що казали наші учасники. У нас високий відсоток уже навіть попри три місяці покращення академічних знань з української, з математики і з англійської. Цифри багато можна називати, але саме головне – це їхні очі, це їхній фідбек, і я їм дякую за це.
А як громадська організація Go Global планує підтримувати далі випускників програми?
О, <laughs> я думаю, що це тема для наступного подкасту, але ми точно будемо далі працювати. Ми формуємо активно зараз ком'юніті випускників і точно будемо з ними на зв'язку. І маленький інсайт, ми восени плануємо такий форум. Да, і будемо далі разом з ними генерувати ідеї, як достукуватися. І саме головне і ключове, що ми хочемо як громадська організація, і це моя особиста ціль і задача, щоб молодь була почутою, і щоб молодь була в адженді, політичній адженді нашої країни.
Можна навіть запрошувати випускників програми ставати менторами на наступних сезонах.
сто відсотків.
Ви б хотіли стати менторами?
Звісно.
Так, я хотіла поділитися своїми враженнями і якось також стати для когось тим наставником, який пробудить оцей потенціал і змотивує перестати боятися першого кроку.
Чи ви підтримуєте зараз молодь в своїх громадах?
Так, ми робимо багато проєктів, де залучаємо молодь, і вона рада, беруть участь, і я радий за це.
Круто. А яка мотивація зараз є?
Зробити щось нове і цікаве.
Стати успішним учасником того покоління перемоги, бути представником та корисною особою, яка буде відбудовувати нашу державу, напевно. Тому що я саме змотивувалася залишитися в нашій країні і е, буду тим гвинтиком і рушійною силою, яка буде відбудовувати її.
<laughs> Чудово сказано. Мені ж я прямо розчулюсь. Як на ва-, які, на вашу думку, проблеми мають підлітки зараз? От у вас є власний досвід, і ви вже попрацювали з менторами. Які є проблеми, які б ви хотіли вирішити?
<clears throat> Багато підлітків зараз бояться бути просто непочутими. У них є ідеї, але немає можливості, вони не знають, куди податися, щоб реалізувати цю ідею. Я чув деякі приклади, і вони просто нереально класні.
Наприклад?
Ну, наприклад, зробити інтерактивну мапу історичної частини Сумщини. Бо про Сумщину ми нічого не знаємо в історичному плані.
Ми, до речі, от ми ж не просто збираємо ідеї, так, і е, <clears throat> пітчинг робимо, тому що ми маємо вже практику підтримки реалізації проєктів, ініціатив учасників наших програм. От, до речі, у буквально у нас у Сувесі відкрився психоемоційно розвантажувальна кімната, і це відкрила команда підлітків, і яка організовує заняття арт-терапії, і наші психологи допомагали в цьому сформуватися. На Харківщині у нас ми теж підтримали ідею і проект, і зараз уже відкрилася і функціонує, функціонує простір, який сфокусований на єстім, да, і кожен може прийти, попрацювати, спробувати щось в науці, спробувати щось зробити своїми руками і пройти якісь цікаві активності і навчання. І насправді у нас ще в роботі кільканадцять проєктів, тому це якраз те, як ми будемо продовжувати працювати з нашими учасниками. Ми активно співпрацюємо з міжнародними партнерами. Ось буквально за тиждень зараз формується група для виїзду в Польщу на освітній такий арт, психокемп, да, де буде бодіпозитив. І ще енна кількість ініціатив. Ми постійно комунікуємо і даємо нашим учасникам можливості. Я знаю, що зараз набирається також група, наша команда працює в Канаду.
Тобто багато можливостей ми насамперед їх даємо для наших учасників.
Так, давайте зробимо анонс. У нас є подкаст, який слухають підлітки, і, можливо, комусь буде цікаво доєднатися, і, можливо, у когось є чудові ідеї, які вам класно в скарбничку ваших прекрасних ідей. І ви...
Все, що потрібно, підписуватися на наші сторінки, подаватися, активно подаватися. У нас є відповідні заявки, мотиваційні листи, анкети. Подавайтеся, звичайно, на наші програми. Вам сподобається.
Тому е, підписуйтеся на сторінки в Інстаграм. Ми залишимо посилання в описі. І Тікток. Класно, на Тікток я теж підпишуся. <laughs> У мене є питання від себе, е, таке, яке мене цікавить. Як ви фінансуєте ці проекти? Чи допомагаєте ви в фінансовому плані? Чи ви просто допомагаєте організовувати?
В числі і ресурсна підтримка, фінансова також. По-різному. Все залежить від запиту підлітків. Десь ми додатково проводимо навчання. Наприклад, у нас була одна команда, якій ми допомагали з проектного менеджменту, для того, щоб вони могли доформувати проект, сформувати бюджет, сформувати команду, розподілити ролі, щоб те, що ми потім підтримуємо, воно було життєздатним, в незалежності від того, що хтось піде, звичайно, діти закінчують школу, йдуть на навчання, може щось змінитися з регіональному, да, їхньому, але щоб ця ідея, вона залишалася жити, наприклад, в громаді і розвивалася. Комусь потрібно якесь партнерство, і ми допомагаємо з цим. Комусь потрібно ресурсно, і ми теж допомагаємо. Звичайно, це точкові ініціативи, але ми намагаємося чути запит підлітків і реагувати на них.
А як закріпляти результати загалом для всіх, не тільки для тих, у кого є вже ініціатива, а і для тих, у кого поки що такої ініціативи немає?
Закріпляти результати програм.
Програми того, що вони навчилися, да, як ви підтримуєте, можливо, їх?
Ну, по-перше, наші учасники програм завершують програму з картами індивідуального розвитку. І це їхній найбільший здобуток, і ви сьогодні чули, скільки знань, скілів, всього, що вони отримали. І це не просто, що вони отримали, це те, що їх уже змінило. Mm-hmm. Тому тут уже не закріплення, тут уже про втілення всього набутого в те, що вони вже почали. І так, у нас протягом найближчого року розроблена система комунікації і підтримки, і ми будемо співпрацювати, плюс наші ментори та також вони настільки вже всі подружилися, <laughs> що будемо підтримувати.
Супер, а чи планується покоління перемоги два?
Так, ми вже працюємо над тим, аби наступний набір покоління перемоги. Тут не має бути два, три або чотири. Всі, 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 всі діти, всі молоді люди і підлітки, вони сьогодні є поколінням перемоги в тих умовах, на жаль, через нашого скаженого сусіда на болотах. Але так, ми хочемо все більше і більше охопити молодих людей і дати їм можливості. Для цього ми працюємо на всіх можливих рівнях.
Чи буде щось змінюватися, чи поки що не знаєте?
Думаю, що так, буде змінюватися. Ми будемо більше приділяти уваги подоланню освітніх втрат, тому що це важливо насамперед для підлітків, це про їхні можливості подальшої реалізації. Зараз треба змінювати парадигму сприйняття, в принципі, школи, да, яка має готувати не тільки в академічній частині, а має готувати, в принципі, до життя. Треба змінювати парадигму вчителів, які мають бути не просто освітянами, які сьогодні насправді роблять неймовірне. Але їм треба теж змінюватися, і щоб і діти, і вчителі говорили однією мовою. Звичайно, треба змінювати підходи до освітнього процесу в прикордонних і прифронтових зонах, з яких наші, власне, учасники, тому що, очевидно, далеко не всі громади можуть навчатися, і в силу тих регіонів є проблеми з офлайн-навчанням, тому, можливо, будуть змінюватися формати. А в усьому іншому ключове менторство, і ми дуже хочемо, і ми зараз працюємо над цим, і от буквально сьогодні ми чекаємо пана міністра освіти і науки. І зроблю такий велич... невеличкий спойлер, і віце-прем'єр-міністра, який курує освіту, задля того, аби поділитися інсайтами, здобутками. І ми дуже сподіваємося, що частинки програми менторської будуть інтегровані до формального освітнього процесу. Ми вважаємо, що це сьогодні потреба номер один для підлітків, особливо для десятих-одинадцятих класів, які їм завтра робити свій вибір у житті. І їх треба до цього трошечки підтримати
І підштовхнути.
і підштовхнути.
На цій прекрасній ноті я пропоную завершити цей епізод. Дякую вам дуже за розмову. З вами було дуже приємно познайомитися з тобою, Аліна, і поспілкуватися знову.
Дякую вам за приємну розмову.
Дякую.
Дякую.